У Липовецькій громаді презентували книгу пам'яті загиблих героїв «Янголи Маріуполя». Збірка увічнює історії 14 захисників із Вінниччини, які віддали життя, обороняючи Маріуполь. Серед них липовчанин Мирослав Вишневий. Саме його пам'яті був присвячений захід. Авторка ідеї створення книги Вікторія Колмикова – мати загиблого азовця. Для неї це особистий проєкт, що став способом говорити про побратимів сина і водночас об'єднати родини, в яких війна відібрала найдорожче.
Мені часто задають питання: Віка, чому ти цим займаєшся? Чому ти саме спілкуєшся тільки з такими людьми, як ти, які в горі, і ти кожного дня переживаєш і чужий біль? І я можу твердо відповісти на такі запитання, тому що саме біля цих людей я відчуваю щирість, справжність, і наші діти не тільки наші сини, а сини усієї України. І ми це розуміємо. Тому ми гордо несемо їхню честь, гідність.
Голова Липовецької міської ради Віктор Бичков підкреслив, що книга «Янголи Маріуполя» не лише зберігає історії про мужність і жертовність захисників, а й формує національну пам'ять, нагадуючи про ціну свободи. Друк і популяризацію подібних книг підтримує Вінницька обласна військова адміністрація.
Один із напрямків нашої діяльності – це є видання книг місцевих авторів. І ось на усіх таких зустрічах я звертаюсь до усіх, хто може писати книжки про наших героїв. У нас є можливість видавати ці книги за кошти обласного бюджету. Є можливість їх популяризувати в школах, в освітніх закладах. Тому що саме ми з вами формуємо нову історію, ми формуємо нове покоління українців на прикладах наших героїв.
Світлана Вишнева втратила на війні двох синів. Старший Мирослав служив у складі ЗСУ з 2018 року. Військовий обороняв Маріуполь з початку повномасштабного вторгнення. Був командиром одного з відділень піхотного взводу. Молодший син Богдан загинув у ході виконання бойового завдання в Херсонській області. Хлопців об'єднувала любов до України, братерська відданість, захоплення спортом і мотоциклами. Позивний Мирослава «Джіксер» – це марка його улюбленого спортивного байка.
У них були спільні інтереси, захоплення, навіть друзі. Коли Мирослав пішов на строкову службу, всі його друзі залишились друзями Богдана. І ця дружба була не лише в іграх на комп'ютері чи в гонках на велосипедах. Вони могли піти один до одного рубати дрова, носити сіно. З юних років любили речі з українською символікою. Тоді я не звертала особливої уваги на це, але зараз зрозуміла, що ця любов до України у них була ще з малих років.
Усім, хто долучився до організації заходу та підтримує родини загиблих захисників, Вікторія Колмикова вручила унікальну відзнаку «Об'єднання родин незламні». Батьки загиблих героїв взяли участь у спільній молитві, яку виголосила хорунжа служба полку «Азов». Наприкінці заходу всі присутні поклали квіти на алеї слави, вшановуючи пам'ять полеглих героїв.
Героям української нації тричі!